Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, наші хвилі сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. І сьогодні, як ви всі знаєте, тисяча днів спротиву. І я дуже радий бачити в нашій студії, спілкуватися зараз із ним впродовж найближчих двадцяти хвилин нашого колегу, який зараз проходить службу у Збройних силах України, це Вадим Папакіт Лазарєв. І вітаю, Вадиме, дякую, що прийшов, знайшов час попри відпустку.
Вітаю.
Вадим у нас оператор Б П Л А, і взагалі про цю професію військову теж ми сьогодні поговоримо, але спочатку хотів би запитати, як ти відпочивається? Ну, відпустка, відпочинок, але чи є сили на відпочинок?
Е, Є і дуже незвично, правда. Дійсно, дуже незвично.
Що, що саме, що от незвично?
Багато людей, багато дітей, багато посмішок. Ну, дуже кардинальна різниця.
А є якісь тригери, от які, від чого тобі м, стає не по собі е, під час відпустки? Якісь, можливо, голосні звуки, якісь реакції людей, якісь такі, до яких ти вже впродовж останніх місяців не звик?
Так. Е, на людей не дуже реагуєш, більше реагуєш саме на деякі звуки.
Угу.
Неприємні, скажімо так, які ти там ніколи не хочеш почути, і бувають вони дуже-дуже схожі тут. І от тоді, да, трошки так. Але потім стоп, стоп, тут цього не може бути, все нормально.
Ти постійно себе якось контролюєш?
М, Доводиться.
Тут?
Доводиться.
Угу.
Якщо не контролювати, то буде важко.
Скажи, будь ласка, коли ти призивався на службу, так? Різниця між тим, який ти був і який ти став, ти сам по собі бачиш?
М, Я, я, може, і бачу, але більше бачать рідні ці зміни. Бо воно у мене якось був такий, потихеньку от міняєшся, змінюєшся, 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 і да, сам ти не дуже сильно це помічаєш.
Непомітно для себе, так? Угу.
Більше оточення твоє помічає.
Ну, як вони, що вони говорять про тебе? Ну, ти кращий бік, сподіваюся, змінився?
Е, з якоїсь сторони, мабуть, мабуть, що так.
Угу.
Тільки, як кажуть, не такий веселий вже став.
Не такий веселий.
Так.
Ну, веселого мало там. Те, що ти бачив, те, що ти щодня бачиш, це, звісно, мало що веселого. Але от, знаєш, хотілося таке поставити таке питання. От ми переписуємося в нашій групі з нашими колегами, і дуже часто не знаю, що тобі написати. Так, от ти кажеш, в мене така така ситуація, в мене така, сьогодні були такі новини. Ну, звісно, ти не говориш там про якісь конкретні місця, да, от про якісь новини розповідаєш. А що тобі відписати? От що хоче чути з тилу військовослужбовець, які хоче він чути новини, про що він хоче говорити?
Ну, я за всіх я сказати не можу, я за себе можу сказати.
Угу.
Мені, мені цікаво почути, що, що відбувається тут, тобто, щоб я міг просто переключитися з отої от військової тематики, от з того нашого якогось побуту, то, ну, від роботи, яка, ну, тепер я там працюю теж. Від того всього, щоб можна було переключитися і дізнатися, наприклад, от, що у нас на роботі коїться, що в місті нового з'являється, ну, взагалі, от, бо реально цікаво, от я приїхав, ну, і я дуже, я дуже здивований, тому що місто дуже сильно ну, змінилося. Там щось е, нове добудували, там почали, і дуже незвично бачити, хоча, ну, не, ну, не так багато часу пройшло.
Угу. Ти мобілізувався в лютому, так?
Так, третього лютого.
третього лютого цього року. Скажи, будь ласка, був страх перед невідомістю, перед...
Звісно. Звісно, мені здається, він у всіх є.
Ну, так, як от, які є поради для тих, хто ось планує мобілізовуватись, так, або ось найближчим часом, тому що мобілізація триває і буде мобілізовуватись. Що б ти зараз з висоти свого досвіду вже порадив би цим людям?
Е, найголовніше – пройти нормальний такмед. Пройти нормальний такмед. Підтягнути фізуху. Ну, якщо є можливість, хоча б, я не знаю, чи є таке в місті, чи ні, де можна попрацювати зі зброєю, щоб хоча б розуміти, з чого вона складається і з чим її їдять.
Не вистачає на навчаннях вже в...
Щоб вже знати, буде набагато легше.
Угу. Щоб не все з нуля.
Да. Тоді буде набагато легше, ніж як прийшов я, я взагалі в цій темі нуль був.
Угу.
І все доводиться вчити з нуля, і якби знав, то да, я б шукав якісь можливості десь чогось підвчитися трошки.
Тобто в будь-якому разі треба бути хоча б мінімум, але підготовлений.
Мінімальна база має бути.
Угу. Але
Тоді буде все набагато легше там сприйматися.
ти знав тактичну медицину, мені здається.
Не зовсім тактично, я, да, я, я трохи знав медицину, тому що свій час в медкласі навчався в школі, тому от з медициною мені легше.
Ну, знадобилися ці знання?
Е, так. Мож, не, фу-фу, де наше дерево повезло, не з бойової точки зору, але от навіть десь хтось із моїх пацанів там прихворіє чи ще щось. А, так, на тобі. Оцю таблетку зараз, цю потім, о, оце от потім, все, на ранок будеш як огурчик. Все.
Угу.
Тому допомагає, допомагає. Плюс нам і медицини багато присилають, комусь треба з цим розбиратися, що за що, чим лікувати, що можна з собою на позицію взяти, що нам взагалі, наприклад, може не потрібно і треба передати комусь іншому. Ну, цим я там теж трошки займаюся.
Тут такий свій доктор Лівсі там, так?
Так.
<laughs> на, на позиції. Ем, ти став оператором БПЛА. Чи враховувались твої бажання, коли ти почав, ну, коли ти призвався, там, я хочу стати оператором, чи тебе якось обрали, що ти будеш оператором БПЛА?
Е, мені, мені це запропонували, тому що я, ну, коли призивався, там тебе питають, ким був, що вмієш. Ну, я, я розповів повністю все, що я вмію робити.
Це вже в частині. Чи ні?
Це ще до частини на розподільчому пункті.
Угу.
Я, е, там не зразу ти в частину попадаєш, там тебе що обирають або якась бригада, або з цієї бригади певні підрозділи.
Угу.
І на розподільчому, проте ти даєш там свої дані, і тобі там пропонують, ну, в принципі, куди ти можеш піти. Ну, і отак от воно вийшло, що запропонували на БПЛА, ну, пішов літати.
Раніше не літав.
Ніколи.
Угу. Важка наука, складна?
Е, спочатку нюансів, нюансів багато, але в принципі не складно.
Ну, є багато нюансів, от я чув.
Що на мультироторі, що на крилі. Багато хто чомусь, до речі, боїться літати на крилі, а я навпаки, я б, я б з крила просто не злазив. Це, це кайф і воно круте.
Побутує така думка, що коли призовник стає оператором БПЛА, так, ну, вже обирає таку військову спеціальність, то це для нього щасливий квиток, що він не на позиціях, він далеко від лінії зіткнення, він собі в тиші, собі підняв борт, полетів, зробив свою справу, прилетів. Це так чи...
Не зовсім, дивлячись, знову ж таки, яким БПЛА ти керуєш. <clears throat> Їх є дуже багато типів, ну, наприклад, взяти той же мультиротор, на якому я літаю, то це близенько.
Мультиротор — це з чотирма пропелерами, так я розумію? Чи?
чотири, шість, вісім.
Угу, угу.
Оце мультиротор. Ми не дуже далеко знаходимося, ми близенько до них.
Ну, близенько за скільки кілометрів приблизно? Наскільки він може літати?
До, ну, в ідеальних умовах, звісно, пишуть, що п'ятнадцять, ми максимум залітаємо десь вісім-десять.
Угу.
Бо там і репка працює, і нас кладуть, і сигнал не дуже, ну, такі реалії.
Ну, дієва штука зараз от, в сучасній війні.
Е, так, це очі. Це очі для, майже для всіх підрозділів. Якщо ці очі не можуть чомусь злетіти, то це вже дуже погано.
То ви, по суті, це яка аеророзвідка, так?
Так.
Угу. Вадим Папакіт Лазарєв, оператор БПЛА, у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про тисячу днів спротиву, про спротив наших Збройних сил московській навалі. І нагадую, що Вадим – це наш колега, який один з трьох наших колег пішов в Збройні Сили України. Вадиме, скажи, будь ласка, Папа Кіт. Так, ось навіть в мене шеврон є, ти мені под...
Так.
не шеврон, а плашку ти мені подарував, я тобі дякую, Папа Кіт. Е, знаємо, що ти любиш тварин, і в нас якийсь навіть період на роботі жив е, пта, пташеня жило, так, якого ти, якого ти знайшов.
Так.
Е, як тварини і війна? Е, я знаю, що ти котів уже зафрахтував, ти будеш їх перевозити сюди, так?
Одного точно буду.
Одного точно, бо за іншого, певно, йде якась суперечка, так?
Е, а, ні, інших не то, що хочуть забрати, інших вони не ручні.
Всі хочуть забрати.
Вони не такі ручні, як цей. А цей зразу, як ми на хату заїхали, зразу з нами пішов.
Ну, з вами чи більше з тобою?
З нами.
Ага.
Від мене спочатку навпаки тікав. Це тільки от нещодавно почав до мене приходити.
Там, де ви перебуваєте на позиції, багато безпритульних тварин.
Е, я б, до речі, я би не сказав, що багато. От на диво. Навіть саме на, біля позицій, коли ходять, ну на позиціях, звісно, їх не можна привчати, то
Не можна привчати, тому що?
вони нас видадуть.
Угу.
Тому на, на позиціях ми їх не привчаємо. Але там такі кабасики ходять, що, що не кожен міський кіт такий жирний ходить.
Угу.
Тобто, ну, щоб ну, взагалі багато було, я не скажу. Вільних тварин, скажімо так, ну, там, де ми зараз, не дуже багато.
Але миші вдо... мишей вдосталь.
О, да. От кого вдосталь, тому ще й да.
<laughs> Коти допомагають з мишами?
Е, так. В хаті у нас вже немає. Наш переловив вже всіх.
Як ви його назвали?
Ай, хлопці його Лушпайкою назвали.
<laughs>
Я не став е, міняти ім'я, Лушпайка то Лушпайка.
Не дуже подобається, але хай буде.
Та хай буде, він здоровий, чорно-білий, може десь чимось і схожий.
Побут, побут на місці дислокації. Я знаю, що ти собі і грубку робив там, ну і собі, і хлопцям, так?
Ну, та нам, нам
Постійно щось треба облаштовувати своїми руками.
звісно, де, то нам виділяють хату, ну, влада, яка там є, ми не самовільно щось займаємо.
Угу.
Нам виділяють, але ж це хати, де ніхто не живе, і часто буває, як у нас дуже давно не живуть. Тому приїхали там, ага, тут грубку треба підмастити, там її взагалі треба зробити, тому що метал е, хтось спер. Ну і потихеньку отак от собі себе і займаєш цим.
Угу. Скажи, будь ласка, якісь є от у вас серед твоїх побратимів забобони, якісь традиції? Отакі от, наприклад, не казати останній раз, наприклад, так, край, крайній раз, це, це, це стандарт такий, так,
Це, звісно, тільки крайній, так. Останній, про це, про, про це слово треба забути. Е, із таких, ну, наприклад, є такі самі, як я, ми не голимося. Дуже погана прикмета.
голитися на позиції.
Ну, да, хтось сприймає, хтось ні. Тобто, я сказав, що я поголюся, коли закінчиться війна, коли буде наша перемога, от тоді я приїду і тоді мене побачать вже поголеним і схожим на людину.
Ну, все одно трошки підголюєшся, чи підстригаєш вуса, бороду, ні?
<laughs> Ні. Ні, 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 ні. Тут бороду я взагалі не чіпаю, а вуса підстригаються самі, коли ти підкурюєш іноді, коли поспішаєш. Серйозно.
Від запальнички.
Так.
Що найважче в побуті на позиції?
На, по...
Найважче от для тебе?
На позиції ні.
І до чого не можна звикнути?
Ну, я не можу звикнути до ночі. Ніч самий такий самий мерзенний період, коли ти нічого не бачиш, всяка зараза літає. І ці таргани нам подаруночки, буває, присилають. Ну і з добрим ранком вони нас вітають. Ми вже чітко знаємо, там плюс-мінус четверта, зараз, зараз нас будуть вітати з добрим ранком.
Як гімн.
Да. Губ-губ поприлітало, о, все добренько, нормально, нічого не змінилося, все як і було. Якщо затримуються, от тоді треба вже подумати.
Ви чуєте по тому, хто, що вилетіло, від кого вилетіло, так?
Плюс-мінус так. Може і не від кого, але напрям вже на слух швиденько оприділяєш. І вже знаєш, близько до тебе буде чи ні.
А, навіть так можна.
Ну так.
А якось тварини можуть зреагувати, наприклад, тікають.
Взагалі не реагують, то що ми бачили, ну, один випадок просто був, якраз треба було йти забрати пташку. І ми виходимо, чуємо свист і розуміємо, зараз буде десь близько, котяра як сидів на пні, так і сидів. Ми повтікали, гупнуло, виглядаємо, воно сидить вухом так, поводило, поводило і все. Тобто, ну, вони, ну, або звикли вже. У нас там так само олені, кабани, лиси ходять, вони, вони не бояться. Вони взагалі не бояться.
А як люди бояться? Ну, от ти з побратимами, ви ж все одно ж якийсь є страх, пересторога, кажеш, тікаєте, так ховаєтесь.
Ну, звісно, не хочеться, щоб кабачок на голову <laughs> прилетів, то тільки десь щось чуєш незрозуміле, бігом.
Яка найстрашніша зброя?
еф пі ві. Це найстрашніше, що можна почути. Кабачки, вони тупі, некучно лягають, там, там ще треба примудритися попасти. А от еф пі ві-шка – це найстрашніше, тому що нею керує така сама людина і такий самий досвідчений пілот. А несе вона на собі теж цікаві подаруночки. Не тільки ми їм даруємо. Нам вони теж гарно насипають іноді.
Іноді.
Буває. Ну, у нас, дякуючи нашому ребу, не, не дуже часто долітає.
Угу.
Зрозуміло, що не все вдається, це, ну, неможливо сто відсотків загасити. Но більшу частину наші пацани-ребовці, вони кладуть.
Угу. А є, яка, як, бачите, я, <laughs> я про реп, про реп думаю зараз і трошки забув питання, але я обов'язково про нього згадаю і поставлю наступного, наступної хвилини. А от скажи, будь ласка, чи правда це, що на операторів Б П Л А іде полювання?
Так. <clears throat> Не на всіх, но на більшість, да.
Тобто це жирна ціль, так, для, для ворога.
Е, так, звісно, тому що можна або очей позбавити, або, дивлячись, БПЛА ж не тільки розвідувальні бувають, вони і ударні є. Або навіть ударників можна позбавити, тому це жирна, ми, ми дійсно жирна ціль для них.
Ти працюєш суто з розвідувальним БПЛА, так?
Е, поки так.
Ага. А яка є, яке є бажання на що перейти? Ну, на крило ти казав. Крило — це твоє взагалі.
Роз, е, роз, розвідка крило і так само розвідка, є такий цікавий борт Німезіс. Дуже мені хочеться на нього вивчитися.
Це не український виробник?
Якщо я не помиляюся, знову ж таки, це спільна, здається, розробка, але він працює вже на Старлінку. І, ну, йому загасити сигнал майже неможливо.
Угу.
І отам вже можна, ну, просто в кайф працювати, вистежувати.
Робиш, що хочеш, і, і не боїшся, що тебе...
Ну, не, в певних межах зрозуміло, що, в принципі, гаситься то все, але тут задушити набагато важче, і тут можна вже набагато краще попрацювати.
Угу. Крім того, що ти оператор, так, ти ще ж, певно, і ремонтуєш. Там є спеціально навчені люди, які це роблять.
Е, ні, дрібний ремонт так само я з командиром свого відділення, ми разом, якщо треба, там вночі бортик невдало сів, лапку поламав, півгодинки передаємо перерву, сіли, зробили і полетіли далі.
А як з забезпеченням, до речі, БПЛА?
Ну, поки ми не жаліємося. У нас поки вистачає.
Угу. Тобто постійно дають якісь нові, так?
Так?
Нові борти. Борт називається, так?
Да.
Угу.
Пташки у нас є. Поки що.
Ну, ви працюєте для артилерії, так, здебільшого?
Е, так, арта, мінометка.
Угу.
Знаходимо і потім хлопці насипають.
Вадим Папакіт Лазарєв, оператор БПЛА, наш колега, колега, працівник радіо «Місто над Бугом» у нас сьогодні в ефірі. Дуже така приємна, тепла зустріч, тому що давно не бачили Вадима і приємно з ним поспілкуватись. Дякую, що живий, здоровий, і сподіваюсь, такий і будеш. Скажи, будь ласка, таку річ, авто для військових, що воно значить? І зараз, до речі, триває збір, який оголосило радіо «Місто над Бугом» для нашого Вадима, для його побратимів на автомобіль. Що таке авто для військових?
Ну, авто це, в принципі, це, це все. Без нормального авто ми навіть не зможемо добратися або виїхати з тієї ж позиції, якщо буде якась небезпека. Так само, чому потрібне нормальне авто позашляховик, там дорог немає. Це поля, це болото, а їхати треба швидко. Ти будеш повзти, ну, тебе можуть дуже швиденько розібрати або спалити. Навіть твою позицію буде ще гірше.
Угу.
Авто, ну, це просто, от, мабуть, найнеобхідніше, що тільки може бути там, це нормальний автомобіль.
Після автомату.
М-м, розвідці автомат, ну, таке собі. Як у нас кажуть, якщо доведеться користуватися автоматом, то у нас вже все дуже погано.
Дуже погано. Ну ти ж, ну, ти ж його постійно з собою носиш.
<laughs> Так, ну він просто от у мене їздить і пилючкою припадає.
<laughs> Ну, протирати треба час від часу.
Ну от раз в сто років такі, приїхали з хлопцями, та ні, щось, щось вони вже у нас дуже грязні, треба сісти почистити. А так, найоснов... ну, наша зброя – це пульт. Пульт і пташка.
Ну, взагалі, варто позашляховик, тому що там, де ти, це чорнозем, не дай Бог, дощ та сніг, і вже не проїдеш.
Так. Так. Так.
Але от завжди от так ми думаємо, ось машину дали, все, супер, хлопці забезпечені, так? Але ж іде мастило, іде пальне, іде гума. Це просто елементарні речі, сказав такі, що е, спершу на думку приходять.
Так. Угу. Звісно.
Потім пішов дрібний ремонт, ходова і так далі. Не дай Бог, коробка полетіла чи двигун, це взагалі дуже складні речі.
Угу.
Хто цим займається?
Е, ми?
Самі.
Е, так, якщо автомобіль не знаходиться на балансі, то цим займаємося ми з хлопцями.
Хто для вас побратими? От е, твоє оточення. Хто для тебе ці люди стали?
Ну, це, це моя друга родина стала.
Це вже, це вже брати? Це вже друга родина.
Це друга родина, з якою вже є домовленість, після перемоги ми всі маємо об'їхати один до одного, по... а це буде поїздка по всій Україні. Бо в мене дуже намішаний такий підрозділ, доведеться реально всю...
З усіх, з багатьох регіонів, так?
Да, доведеться майже всю Україну проїхати.
Ну, це такі перші плани після війни, але взагалі, якою ти бачиш закінчення війни? От, ну, ти, ти ж думав про це, тому що і безсонні ночі, і так далі, і є якісь в тебе прогнози.
А, так, прогнозів багато, але, але не можу я їх озвучувати. Ну, так, таке я не можу озвучувати, отут сорі.
Крім поїздок Україною, що б ти ще хотів би зробити, коли закінчиться війна, настане перемога і ти повернешся додому?
Я, я хочу продовжити літати. Оце от то, що мені дало, це мені дуже подобається.
А хто звукорежисером буде тут?
А я буду суміщати.
А, все, домовилися.
Я буду суміщати.
<laughs> Вадим, я дуже дякую. Я, я сподіваюся, що так скоро і відбудеться, так, про це, про те, що ми щойно говорили, що ти будеш суміщати, і будеш літати, і будеш звукорежисером на радіо «Місто над Бугом». Дуже приємно було з тобою поспілкуватись про роботу Вадима як оператора Б П Л А, Вадима Папа Кіт Лазарєва, а про тисячу днів спротиву, про те, що триває боротьба, і не знаю, чи близько перемога буде, але дуже вірю, що вона обов'язково буде. Говорили про це все в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Вадиме, дякую, слава Україні!
Героям слава.
І е, не перемикайтесь, залишайтеся з нами, тому що за кілька хвилин будуть нові гості, нові теми. Дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.